Шахи – це одна з найдавніших ігор. За одним з повір'їв, шахи були даровані богами чи Богом людям на землі, аби вони відчули цю владу, так? Цій грі, я не знаю точної відповіді, але приблизно 5 тисяч років. І шахи не лише розвивають аналітичне мислення і терпіння. Шахи, на мою думку, це міні-модель світу, так? Є король, це найбільш незахищена фігура на шаховій дошці. Не знаю, наскільки ви граєте в шахи, може, про всяк випадок дещо скажу, так, два слова.
Ну, мені, знаєте, здається, що король має бути сама захищена фігура.
Ну, дивіться, він найзахищеніша фігура, якщо він має свою команду, так? Якщо він має військо, так? Чи своїх колег, друзів, як би це назвати, побратимів, які його охороняють. Але, з вашого дозволу, можна я, да? Значить, покажу. Сам по собі король, я можу на цій, да, щоб не чіпати. Сам по собі король, так? На жаль, чи на щастя, він може ходити лише на одну клітинку, так? В той час, як, наприклад, королева може рухатись на скільки завгодно клітинок, так? По шаховій дошці. І, окрім того, королева ходить, скажімо, ну, на будь-яку відстань, так? І в будь-якому напрямку, як по діагоналі, так і по прямій. А король, ну, він лише на одну клітинку ходить. І, відповідно, якщо б на цій дошці не було інших фігур, окрім короля і, скажімо, офіцера, так, то не дивлячись на те, що король за важливістю набагато, ну, найсерйозніша фігура, то офіцер його б'є, да? Тобто, в даному випадку, якби тут не було інших фігур на дошці, так уявімо, що є лише король і офіцер, то це був би мат, так? Але король не один. Король не один, в нього є армія. За рахунок того, що король захищений іншими фігурами, офіцер проти нього беззбройний, так? Ну, не будемо вдаватись в подробиці, да? Тобто ми розуміємо. До чого я це все веду? Це все лірика, так? <clears throat> Я веду до того, що Сам по собі король нічого не значить, так? Сам по собі король. Ну, не зовсім нічого. Але важливі ті люди, які поруч з королем, так? Важливе його військо.
Якщо він злий, то обов'язково всі навколо теж чорні злі.
Хороше питання. Важко дати відповідь.
Добро і зло. Хто із них добрий, хто із них злий? Чи це взаємопов'язано, чи це випадково?
Ну, я думаю, не дарма, так, є два табори, так, є два кольори. Але часом, як в житті, так, буває, що зовні ця людина чи особа може бути приємно одягненою, культурною, інтелігентною, їздити на дорогому авто, чи мати там вищу освіту, чи дві, науковий ступінь. Але це зовсім не означає, що ця людина добра чи зла, так? Лише за зовнішнім виглядом і зовнішніми атрибутами, за кольором, так? Я би не радила судити про те, людина добра чи зла. Ви знаєте, от є от в Лондоні, наприклад, коли ти заходиш в салон Феррарі, так, купувати собі дорогий автомобіль там, за мільйон доларів, там, фунтів, перепрошую, там, чи за 800 тисяч, консультант в салоні Феррарі буде до тебе ставитись абсолютно однаково. Виглядаєш ти от так, як я зараз, та, типу в курточці і там в спортивному костюмі, в светрі, чи якщо ти прийшов там в костюмі від Шанель. Мені здається, оце вдалий механізм чи вдалий алгоритм взаємодії між людьми, так? Не судити по тому, в який колір зафарбовані фігурки, не судити по тому, як виглядає людина, а дивитись на її вчинки, так? В даному випадку з Феррарі, ну, людина ж чогось прийшла в салон, так? Ну, як мінімум, її цікавлять автомобілі. Ну, можливо, вона не має коштів купити цей автомобіль зараз, але, можливо, спланує потім. Так само, скажімо, ну, з людьми на вулиці. Ми часто бачимо, значить, осіб без постійного місця проживання, наприклад, так? І, ну, загальна реакція, на жаль, як на мене, перехожих – це ігнорування або якийсь негатив. Частина людей там допомагає грішми, але, ну, ми ж не знаємо, чому ця людина опинилась в цьому становищі, так? Чому ця людина на вулиці. От так само з фігурами, так? Так само з фігурами вони, ну, Це лише їхня оболонка, а залежить від того, хто гравець, чи він добрий, чи злий.
Хто грає в Україні? Хто грає з Україною?
Ну, дивіться, я думаю, що в контексті України, значить, зло – це точно Путін і Російська Федерація. Я навіть візьму на себе сміливість сказати, що зло – це росіяни. Значить, тому що відповідальність за дії російської армії в Україні, як на мене, я з задоволенням і сміливістю це скажу, несуть всі росіяни, які не вийшли, не вчинили дії для того, аби зупинити це варварство. Те, що вони розповідають, буцімто вони бояться репресій, вони там режим, їм промили мозок і так далі. Це, скажімо, нюанс. Коли в Україні був 14-й, 13-й рік, 13-й, так? Ну, хіба в Україні не було репресій, так? Хіба не кидали тоді людей, значить, в слідчі ізолятори, хіба Беркут там не розстріляв Небесну Сотню? Ну, якось це не зупинило українців, так? Все рівно були багатомільйонні мітинги, були багатомільйонні протести. Щось якось язик не повертався в українців казати, ми не підемо. Ну, так само з росіянами. Я не думаю, що ризик репресій – це якесь виправдання. Гроші на озброєння армії йдуть з податків росіян. Вони відправляють своїх родичів, близьких, друзів на фронт, так? То, що, слава Богу, українці їх відправляють додому в пакетах, це заслуга українців. Очевидно, що ті фігури, які є на дошці, так, це, ну, не всі гравці. Україні, безумовно, допомагають західні партнери, Україні, безумовно, допомагають численні друзі і соратники в особі простих, звичайних людей з цілого світу, які скидаються певними там благодійними пожертвами для України, несуть гуманітарну допомогу. От я, наприклад, відвідувала по справам Ірландію, так, в Дубліні є цілий, скажімо, центр допомоги, називається «Паляниця», до речі, гарна назва. Ну, маса, кілограми, сотні кілограм речей нових, так, всіх там, від дитячого харчування до одягу. Це супер підтримка. Тобто оцих ніби там міні-пішачків, я не знаю, їх дуже багато насправді в Україні. Ну, і я тішуся і радила би, ну, просто пам'ятати, що то, що в нас є на дошці, це, скажімо, не все. Да? І Подивимося, як.
А про команду України що можете сказати, якщо загалом брати Україну як команду на шаховій так званій дошці?
Ну, Україна — це суперкоманда, дивіться. Всі казали, коли почалась війна, що там Київ впаде за 3 дні. Я живу в Лондоні, так, більшість часу. Всі мої колеги, друзі, всі казали, все, буцімто закінчиться там через 3 дні, слід там евакуйовуватись і так далі. А українці показали, що вони супер згуртований народ, що вони сильні, так, що вони, чи ми, так краще ми, та, що українці — це дійсно люди з великої літери, які згуртувалися, починаючи від бабусь, закінчуючи студентами і кадровими офіцерами, дали надійний, сміливий відсіч. Він, звісно ж, не закінчився, так, тобто війна триває. Я думаю, що слід ну, пам'ятати про те, як зараз важко на фронті. Тобто, дивлячись на, скажімо, життя у Львові і життя в Харкові, так, це два різних світи. Ось. Ну, ми вже задовго, Олександр, говоримо, вже мене людина тут чекає, пропоную щось почати.
Ну, останнє скажіть, мат злу буде?
Ну, дай Бог, я не знаю, я граю не дуже, але в мене є книжка і хороший тренер. Я готуюсь до турніру 16 грудня.
Запросите?
З задоволенням, приходьте. Почнемо?
Зовсім трошки граєш, ні? Ну, ми вже ніби трошки пограли, так? Може, я хоч два слова вам скажу, бо я так мовчки ми грали з моїм партнером. Як ви бачите, я втратила два пішака. В шахах є таке правило, ну чи, як це назвати, спостереження, що не можна виграти, нічим не пожертвувавши. Я думаю, що можна, але треба тоді, щоб тобі суперник піддавався. От, треба домовлятися з суперником. Або, ну, треба бути дуже вмілим гравцем. Ну, зараз подивимося, як будуть розвиватися події. У нас тут сніг падає на дошку, ну це нічого. Шкода нашу оту дошку, вона картонна, я не знаю, чи вона витримає ці сніжинки. До речі, Нова пошта нам не заплатила за рекламу. <laughs> Добренько, ну, значить, відставили лірику, щоб ми вже розійшлися швидше по своїм справам. У мене під ударом зараз от пішак, бачите, чорний, під ударом тура і кінь. Кінь. <clears throat> Ну, добре, є там певні, скажімо, вартість кожної фігури, так? Кінь за рахунок того, що він обмежений там так званою буквою Г українською в ходах, він важить менше за туру. Будемо намагатись рятувати туру. Щось таке у нас цікаве відбувається, так?
Як казав мій покійний дідусь, царство йому небесне, Михайло Ясонович, раз пошла така п'янка, режь последний огурец. З почином. Так, кінь щойно побив мого офіцера. Ну що, рухаємося. От цікаво, як навпаки, от не навпаки, от як погода впливає на настрій. На настрій.
Ну,
Тронул, ходи.
А мне нельзя.
Як це нельзя?
Мат.
Ну, все, я виграла, ребят. Давайте назад. Ви бачили всі?
Суд його.
В суд його. Давайте ставимо на місце. Чи пробачимо людині? Ладно, пробачимо.
Ну, не,
Перехожий. Перехожуйте, перехожуйте. Отак, отак. Ви бачили, да? Ви бачили, що відбулося? Я перепрошую, одну секундочку.
ну, мат, мат, мат.
Одну секундочку. Людина от часом... Тихо, тихо, Іван Русланович. Значить, дивіться, от як часом буває. Ні, почекайте, почекайте. Зараз ми пояснимо людям, що відбулося. Може, хтось не грає в шахи, з вашого дозволу. Поставте його назад вперед. От часом я собі взагалі навіть не думала про якийсь там мат, вже там в мене в голові були якісь там куча комбінацій. Сижу, сижу, а отут стояла, значить, королева тут, так? От, а я поставила сюди туру. Туру, ось там стоїть чорний король, так? Ну, як ви бачите, ну, я в програшній позиції. В мене немає офіцера, коня і двох пішаків. Ну, хоча плюс-мінус, скажімо, в рівних, так? Я забрала двох чорних офіцерів і одного пішака. Ну, але позиція в мене, скажімо так собі, так? Ось тут от королева, кінь, кінь. Оцей пішак тут впевнено рухається до кінця дошки. Ну, це не найкраща позиція, так? Але суперник чи втомився, так, чи от щось не про то подумав. І замість того, щоб цю королеву відвести кудись там, скажімо, сюди, чи там сюди, да, що було б плюс-мінус вдалим кроком. Ну, все рівно він, от, ну, чи тут в мене стоїть тура, да? Тобто цю лінію треба було все рівно тримати, тому що от чорний король. Як тільки він забирає цю королеву сюди, сюди, все, кінець гри. Тому що суперник сам себе ставить в таку позицію, де моя тура наступним кроком б'є, ну, скажімо, це, ну, мат, він сам собі відкрив. Але от треба надіятись на Бога. <laughs> Впевнено грати, і часом от такі бувають ситуації, да? Що суперник не подумав, поставив королеву сюди і все. Да? Отак. Ну, ми дограємо, да? Дограємо? Чи що ми робимо?
Ну, все дограл, ну, правило есть правило, от правил нельзя отступать.
Було приємно мати з вами справу. Ну що, не знаю, чи вам було цікаво, чи ні.
Мені було цікаво.
Супер. Запитання? Щось по справі, не знаю, ні?
<clears throat> Ну, єдине, що, можливо, у вас є зараз якась справа, яка дещо нагадує шахи.
До прикладу, ну, Тищенко, можливо, там, наскільки я розумію, був хід з їхнього боку, і зараз хід має бути з вашого боку.
Ну, справа Тищенків, скажімо, віддалено нагадує шахову партію, тому що шахи — це все ж, ну, спорт, мистецтво, є певні правила, якби. Тут зі сторони відповідачів, це ми говоримо про справу WWRT проти Сергія та Єлени Тищенків, це справа, яка розглядається в Високому суді Англії. Тут більшість кроків, скажімо, зі сторони відповідачів не чесні, так, не за правилами. Ну, варто подивитись там текст рішень, так. Сергій Тищенко був ув'язнений, ну, на дуже короткий термін, тим не менш був. Їм проти них видали так званий Civil Restraint Order через велику кількість клопотань, які не мали жодної підстави, які були направлені лише на затягування процесу. Тому ну, це навряд чи шахова партія, це якісь Чапаєв, я не знаю, що які там є ігри. Отак. Ну, з нашої сторони це, звісно, шахи. От. Тому з задоволенням вам підготую якусь детальнішу якусь коментар з цього приводу.
От щодо цієї справи, якщо можливо.
Добре.
Дякую.
Вам дякую.